Друзі, доброго дня. Поганих насосів не буває, але кожен з них коштує рівно стільки, скільки на нього витрачено матеріалів. Давайте подивимось, за що ми платимо. Це насос підробка. Саме дешеве це те, що ми бачимо на ринку за найнижчою ціною. От таку обмотку він має. Матеріал робочого колеса. Керамічний вал.
Що у нас? Китайці.
Ну, а далі вже пішли фірмові насоси. Кожен з них має свій бренд, який підтримується, але має свою якість, свою ціну. Їх я перевертати не буду. Ну, взагалі, оце четверки. Це четверочка у нас має таку обмотку. Це четверочка. Це четверочка SHIMGE. Модель Бішка. 25430B.
Угу.
Це 20, 25,6 B. 180.
Угу.
Зверніть, будь ласка, увагу. Дуже багато лаку. Більша обмотка по розмірам. Це у нас XPS 25.6. Тут ще більша обмотка, теж якісно
Угу.
залачена. Ну і це спиронька. Його ми витягли, як кажуть, з закромів 25.6. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо б тут обмотка була упакована, вона плюс-мінус була б сопоставима по своїм розмірам.
Угу.
Тобто ми завжди я розповідаю, що бішка це у нас сегмент ну, маломарських циркуляційних насосів, як у всіх. Вони мають таку обмотку. І ті насоси, які XPS, це преміум сегмент в звичайних циркуляційних насосах нечастотних, він максимально близький вже до європейців. Тут у нас вже перекидається роз'єм. Ну і отака більша обмотка. По стаканам. Такий вигляд маємо.
У європейців завжди йдуть нержавіючі вали, у китайських виробників йдуть завжди керамічні. У SHIMGE також залишається керамічний. І ще я хотів би звернути вашу увагу, дуже багато питань виникає в плані, коли розвоздушують насоси, відкручується гайка отут от в торці. Чому у китайських насосів води, коли ви розвоздушуєте насос, біжить набагато більше? І гарно це чи погано? Дивіться, на керамічних валах завжди посередині маємо отвір. Цей отвір закінчується отут на валу. Ось отвір. Плюс три досить великих отвору ми маємо в стакані. Це все внутрішня частина, це отут от у нас буде знаходитися всередині вода. Тут. Воно там теж отвори є. Керамічні підшипники змащуються і охолоджуються за допомогою води. І теж теплоносій забирає воду, то есть, забирає температуру з статора. А у європейських насосів вал іде нержавіючий, він цельний. І вода може проходити лише через <laughs> один отвір, тому водички виходить, коли ви розвоздушуєте насос, набагато менше.
Отвори є.
Недостаток це чи перевага? Я вважаю, що трошки, мабуть, недостаток. Чому? Тому що циркуляція води в плані охолодження у китайців набагато більша, і тому теплосйом буде значно більший. Ну так, всім дякую, гарного дня.